Є телек. Є духовка. Два кресла. Ну я не знаю, що потрібно дітям, щоб вони ідеально жили. Господи, а що це? Точно, нам потрібна медлаба.
One eternity later.
Слухай, якщо ми вирішили цим займатись, нам потрібний повний комплект, без нього навіть починати немає сенсу.
Я знаю, старий казав, що без нормального кухонного заліза все піде коту під хвіст.
Залізо — це півбіди, найважче дістати те, що не продається просто так.
Ти про той об'єкт за містом, де охорона і камери?
Саме Human Labs. Якщо там спалитись, нам кінець.
Ну, значить, працюємо тихо, без шуму, без зайвих очей. Один раз і зникло.
Добре, я беру на себе інструмент, ти домовляєшся за доступ. І пам'ятай, якщо щось піде не так, ми ніколи не знали один одного.
По стандарту. У цій грі або ти заробляєш, або тебе закопують.
Ну що, знайшов потрібних людей?
Так, звісно, воно справа стає.
Ну, пішли. Тепер у нас буде повний доступ до аміаку на Human Labs. Ну, нарешті, давайте зробимо це.
Так, це у нас є. Тепер відправляємося за посудом для варки. Здається, про цей будинок він мені говорив. А ще він казав бути обачним і одягти бронежилет. Блін, що робити, куди далі? О, є відчинені двері, можливо, тут щось знайдеться? О, тут якийсь бокс. О, то, що потрібно. О, абориген. Не зря я був обачний. Так, здається, про це автозвалище мені казала Джесі. Давайте е, будемо дивитися. Поспілкувавшись з працівниками, вони мені підсказали, що тут валяється куча літійних акумуляторів, з яких можна получати пластини. Це нам і потрібно було. Так, спочатку у нас іде аміак. Ми його підпалюємо. Підпалюємо комфорочку. Так. Хай закипить. Потім ми вливаємо аміак по пам'яті. Так, розставляємо, розтворяємо тут таблеточки псевдоэфедрина. Кидаємо одну пастилку лития сюда. Нагріваємо.
Знімаємо, щоб не дійшло до сімдесяти і вище. Хай чуть-чуть опуститься, опять поставимо. Закидаємо ще один літій. І одразу знімаємо. Давай, температурка падає, падає, хай літій. Хорошо, хоч респіратор одів, бо я чувствую, я щас би надихався, як той чувачок, що мурликає біля. Ставимо знову. Закидаємо ще один літій. Хай температура спаде трішечки. Якщо бачите такий дим, зараз це пар, якщо такий фіолетовий або чорний дим, значить треба прогріти його декілька разів, щоб воно аміак змішався з літієм. Бачите, дим іде. Пар зійшов. Так, охолоджуємо тепер до сорока градусів. Виливаємо сюди тепер етанольчик. Так, тепер виключаємо комфорт, комфорку. Ждемо, поки остине. Що, блядь, фоткає нахуй. Подивимося, що у нас вийде. дев'яносто вісім і один. Охуєнно.